Всім привіт, мене звати Ярик, і сьогодні ми будемо грати гру Grounded. Так, а хто це? А це в нас сонечко. І з довгоносиком це мій питомець. Я його в предыдущій серії його приручив, а скільки в нього інвентарі ці ячеєк? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре. Я його завжди глажу, ну, тому що він мені дуже подобається. Так, а що ми можемо робити в цій серії? Навіть не знаю. Ми можемо піти до завдання одного. Там нам потрібно було підняти флаг, але у нас не вистачало цих парашутиків. Так, давайте. Зараз потрібно допригнути до крупиць знань. Так, а ми допригнемо чи ні? Зараз перевіримо. Давайте пригаємо і... Ні, ми вже не допригаємо. Я це вже побачив. Так, треба по цій штуці, ну давайте. Падаємо, там клоп проти бомбардира, добре. Якось дивно. Перший раз бачу це. Так, тут не залізти. Значить, можна десь тут залізти. Вбиваємо другого паука ткача. Ой, знову цей ток був. Все, вбили. Так, що тут у нас цей довгоносик? Мій питомець. І все. Тепер піднімаємось наверх, щоб завдання виконати. І взяти ці крупиці знань. А то сюди. Ух. Тут вже один раз залазив. Значить, і другий раз буде краще, я буду залазити. Так, а сюди я вже не залазив. Так, сюди допригаємо. І можемо сюди допригнути. Нам навіть не був потрібен парашут. А тут потрібен?
I got the science.
А тут теж не потрібен. Так ми могли сюди дійти. Так, триста п'ятдесят крупиць знань получили. Ну, мабуть, йдемо додому. Я знайшов цю штуку, і ми не будемо йти додому. Так, а тепер парашут нам був потрібен. Франкєнлайн. Не знаю, що це таке. Так, я хочу жовтий колір. Да, все. Чомусь там синій, а не жовтий. Так, що тут у нас є? Тут у нас якусь наліпки є.
Так, і що це було? Малювати. Так, направо і наліво можна. Добре. Так, бомбардир, ну, він нам нічого не зробить і нам не потрібна його часть, так що його не будемо вбивати. А це наверх і вниз. Ну, я не знаю, що тут таке можна малювати. А тут є. Тут якось можна по-іншому малювати. Я бачу, тут якось можна. Я нажимаю на всі кнопки, щоб як це зробити. Що треба їхати і це робити. Або я зараз. Або це написано там малювати по. Добре, я це не можу перекласти. Мабуть, це тільки я можу малювати тут тільки вверх і вниз. Тому що я подумав, що я можу вперед і направо, ну, вверх і направо. А, а що тут мій меч робить? Так, а як дістати цей кусь? Кусь, мабуть, там наверху. Щоб його дістати, нам потрібно. От. Тут у нас кусь біля цієї штуки, Франкєнлайн, да? Воно ж так є назва. Значить, да, тут мене показують, що десь зверху там кусь. Щоб туди попасти, потрібно на кирпичі стати. А щоб стати на кирпичі, я не знаю. Так, а там москіти. Може, там можна якось піднятися? Або тут. Ні, ми не зможемо. По цій штуки не можна піднятися. Ну, колись дізнаємося, як піднятись. Ну що ж, йдемо додому. Давайте візьмемо нове завдання. Це у нас о, трофей комахи. Добре, зараз зробимо. А що у нас там по крупицям знань? Ми нічого не зможемо купити, да. Будемо зберігати наші крупиці знань. А поки що будемо робити наш трофей. Так, нам потрібна жолудь. Значить, йдемо до дубу, щоб добути жолуді, бо там тільки є ці жолуді. Ну, йдемо. Так, я прийшов додому. Давайте ясо сюди положимо. Оце. Так, давайте ми положимо. Або. Що ми можемо зробити? Ми можемо. А, це трофей зробити. Я забув. Я забув, що ми можемо зробити трофей. Навіщо я тоді йшов до дубу? Так, ні, давайте не сюди поставимо. А, сюди, тому що там було криво. Так, і ще чотириста п'ятдесят крупиць знань получили. Я не розумію, за що. А, якесь завдання написано занадто довго.
Мабуть, за те, що я на нього нажав. На цю штуку. Так, тут це кліщ знову. Забуваю, що в мене є кліщ. Так, а, потрібно зробити канатну дорогу. Ну, да, канатну дорогу в одне місце до другої. Так. Ми можемо щось зробити, але, мабуть, ні. Ми зможемо тільки по поспати.
No water filtration tablets needed.
Так, а... Та ні. Поспимо. І... Да, у нас немає сна. Значить, вже сни у нас більше ніколи не будуть. Ну, вже повинні ніколи не бути. Зараз поб'ємо і поїмо. Пам'ятаю, як я раніше їв і пив.
Chewy, but not bad.
Майже те ж саме. Так, і... А, я подумав, у нас м'ясо сильно іспортилось. А, а ні. Так, давайте положимо всі речі, які нам не потрібні. А у нас їх багато. Оце от. А, три речі. А, ні, чотири. Так. Давайте сорти... сортирувати. Це можемо положити. І оце, тому що я їм не користуюсь. А все інше, як нам потрібно. От. Від... Що, ніколи не клав кам'яний топор? Що? Я його тут ніколи не бачив. А ще у нас, мабуть, було десь другий рівень лопати. Чомусь у мене його немає, тільки перший рівень. І я не розумію, чому його немає. Може, я знову так щось в... думаю, що у мене він є. Бо я не розумію, чому його немає у мене. Так. А прокачати броню ми можемо? Так, це щось дуже важко зробити. Так, і у нас потрібно клей. Добре. А як цей клей зробити? Давайте заходимо сюди. І тут, мабуть, десь є клей. Да, от клей. Так, сок. Ні, нам це не потрібно. Ставимо клей, потрібно жолуді знову добути. Ростки і часті клопа. Ну, клопа вже легко добудемо і ростки. Ну, добре, зараз візьму всі речі, які нам потрібні. Так, я поставив всі речі, п'ятсот п'ятдесят крупиць знань получили. І можна зробити із багато чого клей. Так, можна зробити із острих осколок. Ні, ми це не будемо робити з, з паука, з м'ятних цих, як вони, це цукерки. Бо із бомбардирів, з мурав'їного льва, з пауків, з клопів, сонечок. Так, е, там можна з цих, я навіть забув.
Підводних павуків, мабуть, можна ще зробити там було. Я всі назви вже забуваю чуть, тому що я не так багато разів вже записую відео. Так, і це завдання якесь занадто важке. За крупиці знання нічого не можемо купити. А що ми тоді можемо зробити? Перший рівень уюту ми зробили. Може, можна зробити другий уют? Другу тлю поставити. Чомусь у нас питомець довгоносика не тля. Ну, ну, хоча б виконали завдання, що довгоносика приручили. Якщо ви знаєте Grounded, то можете написати, як приручити тлю. Так, а давайте підемо до цього чіпобурла. Так, позначаємо, що нам сюди потрібно. О, нам вперед треба йти. Добре, йдемо. Так, хтось тут хрипить. Чути, як він хрипить громко? Дуже громко він хрипить. Так, і це чебурло на столі. А як туди піднятись, а, зараз дізнаємось. А там ще бджоли є, і мед, і кола. Це пікнік там, як я розумію.
Aw, poor guy's got allergies.
Так, це у нас бутилка зубок. Щось це не бутилок зубок, тому що там тільки один зуб. А повинно їх там бути десять. Це було б добре, якщо там було б десять. Тоді б ми дуже сильно прокачались. Але ми знаходимо тільки по одному зубику. Та хорошо, що зубики, а не мегазубики. Та мегазубки я тепер зрозумів, що вони теж хороші. Тому що в мене інвентар з цими стрілами. Забагато в мене цих стріл. Хоча я вже не, не користуюсь. Так, а що тут у нас ще є? Тут у нас є нічого. Тут. Да, тут у нас нічого немає. Так, а у нас, по-моєму, було завдання вбити лічинок. Давайте зараз подивимось. Так, тут десь завдання у нас. Воно десь зверху, да, от вбити п'ять лічинків, добре. Тут, мабуть, багато лічинків, якщо тут іще один ходить. Так, давайте добиваємо. Гусениця? Що? Там же лічинки випадають. Так, значить, бувають і гусениці.
А я, мабуть, третій рівень гусениць і другий рівень. Я знаю, що тут гу... що на мене на...
Don't get run over by that roly-poly.
що... А хто це? Це не павук. Це у нас Хі...
New one for the bestiary.
Хіла мокриця, да? Я ж правильно прочитав? І вона зла. Якого вона рівня? А, ні, вона не зла. Вона всередині. Ну, значить, вона на мене не буде нападати, поки я на неї не нападу. А у них мало хп. Давайте вбиваємо бджолу, бо там щось у неї було на лапці. Мед, мабуть. Якусь нову річ придобула. О, це якісь нові атаки, я таке ніколи не бачив. Так, знову якась атака. Добре, можна відійти, коли вона так б'є. Ну, це якась незвичайна комаха. Так, а, мо... часті мокриці і ця жорстка м'якость, ну будемо назвати її жижею якоюсь, зеленою жижею. Мені так буде легше. Так. Тут у нас, мабуть, нічого не буде. Так, а я тут знайшов лопату, яку не можна попасти. Там надо на пікнік попасти чи на стол. Можна тільки на цій лопаті. А як туди попасти, я щось не розумію. Так, можемо по одуванчикам. Там заражена гусениця, добре. Нічого вона не, не зробить. Я зрозумів, як туди попасти. Нам... Я тут по одуванчикам вже попадав. О, пригав сюди. Получалось на одуванчику, но не долетів. Тут бомба у мене нарисована, тому що тут ці штуки у нас. А я не знаю, як вона є назва. Ну, коротше, це каміння якесь інше. Що це за звуки? Добре. Можемо підніматись наверх. Можемо? Да, можемо. Наконець можемо попасти на цей стол. Ну що ж, дякую, що подивились моє відео. Підписуйтесь, ставте лайки.